Скоріш за все, ти використовуєш ChatGPT неправильно. Я, Серж, Savoy Finance, покажу, як перетворити його з простого інструменту на персонального помічника. Крок перший. Включи функцію пам'яті. Memory. Це налаштування дозволяє чату запам'ятовувати інформацію про тебе і додавати персоналізовані відповіді саме для тебе. Крок два. Надішли йому цей промпт. Що тобі потрібно знати про мене, щоб давати максимально точні і персоналізовані відповіді? Крок три. Заповни відповіді чесно і розгорнуто. Так, я витратив на це тридцять хвилин. Відповідав голосом через телефон, але результат перевершив очікування. І ще один особливий скрипт, який перетворив мій ChatGPT на справжнього наставника, я залишу в телеграм-каналі. Посилання в шапці профілю. Після цього ти зможеш спитати, які в мене сліпі зони, над чим мені працювати, щоб досягти своїх фінансових цілей. І чат покаже твої зони росту чітко і глибоко. Замість бездумного гуглення використовуй штучний інтелект як наставника. Напиши в коментарях «Хочу промпти», і я надішлю список ключових запитів. Або підпишись на Телеграм, там уже все є готове. Savoy Finance. Ефективність на максимум.